Добрий день. Так, люди у нас повиходили. Двері зачиняю. Лівий поворотник. Поїхали далі по маршруту. Їдемо, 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 їдемо. А сьогодні дощ. Ранком ішов. Так, у нас сьогодні яке? 20 грудня. Тут нема пішохідного. А він їм уступає на шкоді. І створює аварійну ситуацію. Зря таке робить. Так, тут у нас є одна жінка на зупинці. Хтось дзвонить якраз. Скинемо цей дзвіночок, а потім поговоримо. Добре. Беріть квитки. Так, там, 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 там. Всі вийшли. Лівий поворотник і потрошки, потрошки рушаємо. Хіндайчик нам практично уступив, але ні. А на Шкоді уступили. І ми йому сказали спасибі. Дякую. Так, рівно так знімає. Дуже мені тяжко, дуже тяжко мені настроїтись, щоб рівно знімало. І щоб і ліве зеркало, щоб я бачив, і праве також, щоб я бачив. Грудень вже 20, а снігу немає, нема. Хотілося б вже сніжочок. А такий хоча б сантиметрів 20, щоб випав плотний, густий. Ух, як у дитинстві, як в дитинстві, да? Давайте, давайте, поїхали, поїхали, хлопчики, так. Так, зупинка Джин. Там у нас одна жінка, да, стоїть. Можливо, то і не до нас, а можливо, до нас. А таксисти, такі таксисти, он, чи хто тут? Чи то не таксист? Відкрию на всякий случай всі двері. І закриваю. Угу.
Так, десь їде швидка, да, ми чуємо спереду. Тому збавимо і зупинимось тут.
Наступна зупинка – магазин М.
Ну і поїхали далі. Далі, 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 далі по маршруту. Я вже закінчую зараз роботу і їду в автопарк. Іду в столовку, швиденько щось з'їм і потім спати буду. Їсти питки, з дітками грати, танцюю, танцювати, гею, гені грати і, звісно ж, спатки. Сієста. А тут нам роблять, до речі, зупинку. І досить файно таку роблять. Тут буде люкс. Раніше ями було, розбите все було. Вот. А потім тут случилася аварія. Зупинку розбомбили і роблять нову. І це дуже добре для нас. Дуже. Бо раніше тут це була одна із найтаких, із найнехороших зупинок. Неудобних, в общем. Неудобних. Неудобних, а по-українськи незручних. Да-да. Так, зупинка міська поліклініка. Встаємо. Відкриваємо всі двері на всякий випадок. Дивимось, всі вийшли, всі вийшли, зачиняємо всі двері. Лівий поворотник. І погнали зме, погнали зме, повний газ, повний газ, в автопарк, в столову, їсти питочки, в столову, в авто, в автопарки. Так, і тут на зупинці я бачу вроді як хтось є, да? Але вони навряд чи з нами йдуть. Навряд чи. Ні, вони там стоять і курять, і п'ють водичку. Або ще щось. Все, всі вийшли. Лівий поворотник. Акуратно дивимося по зеркалам. Сильно не шатуємо. Тут на БАМі відкриття. Медичний центр Євроклінік, МРТ і лоботомія. Як казав Лобанов в інтернах, да?
А що ми йому будемо назначати? І Лобанов говорить. Даже навіть і не глянув. МРТ і лоботомію. Ну, це було цікаво і смішно. А зараз уже не так смішно. Так, 7:17, все, поїхали. Я запізнююсь. Але нічого страшного, того що і так у мене зараз обід. А запізнююсь орієнтовно хвилин на 7. 7-8 хвилинок у мене запізнення є. А тут такий спад вліво-вправо, так автобус нахиляється. В голольот тут так акуратно їхати надо. Потихі, потихі, помалі, помалі. Потихі, потихі, помалі, помалі. Так, знімаємо вже скільки? 7 хвилин 20 секунд. Да, дедушка виходить. Все, більше нико, нико. Лівий поворотничок. І помчались ми на Ужну. На зупинка називається Ужну. Ми там розгружаємось, включаємо Путін Х, ничтожество і йдемо в автопарк. Він хворий на голову псих. А народ на болотах це стадо. Стадо, саме настояще стадо. Стадо баранів. Так, кінцева зупинка.
Зупинка Ужну. Кінцева.
Все, виключаю. Так, включаю маршрут Путін Х. Так, виберіть, вибрав. Буленькі наші виходять, виходять. Так, йдемо глянемо, чи всі вийшли, чи все окей. Наушник мій упав. Ой-ой.
Штраф за безквитковий проїзд 300 гривень.
Мало грязно у нас, але що робити? Ніч не зробиш. Все добрі. Никонич не забув. Маленько підтягнемось. Опа! Опа! 4. Чи скільки? 3? Фу. Ну як вам? Я вже маленько берую, ні?
Ще разочок. Ой, ударився. Так, знімає там взагалі чи ні? Зараз подивимося відображення. Знімає, да. Трошечки я її отак от наклоню. Да, так є. Все, погнали ми в автопарк, повний газ. Нико не чайнико 2 і поїхали ми. Фух, так. Погнали ми. Кстати, от, до речі, тут участок загородили, розчистили. Ой, вибачайте. Майже будуть застраювати. Скорше за все. Спускаємось із УЖНУ. Йдемо в гараж. В автопарк, в гараж, в депо. Як ще сказати, не знаю. Зйомка скільки вже йде хвилин? Так, 10, да? Вдома ремонт у мене, ну, в одній частинці ремонтик іде. Зараз, зараз, зараз. Збавляємо, бо тут такий углублення. Ремонтик іде. Відео о ремонті я майже віддільно викладу. Щось там змонтірую, щось туди-сюди. І викладу. Але не знаю коли. Взагалі не знаю. У мене скопилося дуже всього много, а времени, а часу нема, ребята, щоб то все скомпонувати і озвучити, і зробити хороше відео. А часу не є. Нема, нема, вечері немає. Немає, нема. Співаю щось я собі, да? Люблю співати. Але голосу в мене, звісно, не є. Нема, от чого нема, то нема. Мусорку все щось так викинули. Чого? Варвари, бляха, самі настоящі.
А ще хочемо йти у Європу, ні? Дякую. Мені уступив. Міксер. Бетономішалкова. Міксер. Так. І Лада мені уступає. А тут що у нас все коїть? Монстр мені уступає. Дякую. Монстр, номер монстр. Маленько страшно стало, конечно, що робити. Так, дівчинка там іде, да? А я вже. Ні тому не уступив, ні тому. Дівчинка пішла, все. Поїхали, поїхали, поїхали. Зелений горить. Народ, маленько швидше, прискорьтесь, нажміть на газ. Водій автомобіля КамАЗ, повний газ. На, дав сразу, бачите, як пішов. О, то есть не КамАЗ, то як його? МАЗ чи що там? Ліворуч, повертайте ліворуч. Так, повернув, бачите, все. Водоканал. О. Йо, яка тут пробка. Да, оце так номер. Ідемо справа, а там потім вклинимося. Да. Да-да-да-да-да-да-да. Оце так да. І так запізнююся, ще й тут. А ще й опельок встав, вон, що я не можу протиснутись. Опельок, їжджай посправа трошечки. Ой, що би з'їсти в автопарку в столовці, да? Супчик, естественно. Супчі-бупчі і щось на друге. Чуть-чуточку. Ні, я тут не вміщався. Ня. Ліпше не ризикувати, да? Бо там чуть-чуть до бордюра і тут теж чуть-чуть. Зовсім трошечки. Нема, нема зазору, немає. Немає, нема. Ладно, хлопчики. Йду я їсти, да? Так, а ну знімає він мене? А, так, о. Знімає, знімає. Йду я їстечки, питеньки, і вам також. Я бажаю смачного, хто їсть. Яма там. І хорошого дня вам. Всім хорошого дня. Подивіться на зеркало. І пока-пока.